Основне правило рятувальників і гасло рятувальників – запобігти, врятувати, допомогти. Під час повномасштабного вторгнення агресора на територію України дуже популярним стало гасло «Герої без зброї», тому що рятувальники йдуть без зброї, рятуючи людей та ліквідовуючи наслідки надзвичайних ситуацій.
Офіцер-рятувальник громади Андрій Богуцький проводить урок для юних рятівників Великобірківського ліцею. Сьогодні в Деньрятівника розповідає їм про структуру Державної служби з надзвичайних ситуацій. Спілкування з учнями – один із напрямків роботи офіцера-рятувальника громади, каже Андрій. За його словами, вчать дітей правилам пожежної безпеки, проводять інтерактивні уроки та тренувальні евакуації.
Ми знаходимося в класі безпеки Великобірківського ліцею. Таких класів безпеки на території Тернопільського району п'ятдесят чотири. Можемо бачити різні зони, де ми з ними працюємо, вивчаємо різні теми. Мінна безпека, правила поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Дуже активну участь у навчанні приймають дружини рятувальників-пожежників, юні рятувальники. На сьогоднішній день в Тернопільському районі вже створено сто п'ятдесят чотири команди ДЮРП. Вони навчаються тут, після цього вони можуть навчати також дітей зі своєї школи.
А так, Андрій Богуцький навчає мінної безпеки учнів дев'ятнадцятої школи Тернополя. Розповідає їм про види боєприпасів і як з ними поводитися. Також вчить правильно користуватися вогнегасниками.
Потрібно витягнути це кільце, навести на місце виникнення пожежі і нажати верхній важіль.
Я дуже багато нового дізнався, особливості праці з вогнегасником. Я думав, що вони всі одинакові, там, ну, включив і тушиш. Але виходить, є дуже багато нюансів. Я дізнався, наскільки небезпечним може бути вогонь, бо того, що за шість хвилин згоріла ціла квартира. В мінах я дізнався, що їх є багато видів, і кожен крок, коли ти в небезпечній території, може стати останнім.
Під час цих бесід з дітьми вони дуже активні, вони слухають, це завжди діалог. Під час збройної агресії Росії проти України це, я вважаю, дуже важлива тема для того, щоб навчити дітей правильно діяти під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
Офіцери-рятувальники громади також пояснюють правила пожежної безпеки працівникам школи і перевіряють укриття.
Перевіряємо стан комунікацій, вентиляції, водопроводу, опалення. Звертаємо увагу на вогнегасники, чи вони перезаряджені, чи вони справні, кількість дітей, які можуть поміститися.
Дар'я Мартиновська каже, посаду офіцера-рятувальника громади ввели нещодавно. На Тернопільщині п'ятдесят людей пройшли підготовку та отримали сертифікати. Ідея проєкту, щоб у кожній громаді була людина, яка не тільки оперативно реагуватиме на надзвичайні події, а й працюватиме, щоб їх попередити, розповідає Дар'я. За її словами, комунікують з місцевою владою та намагаються підвищувати рівень безпеки на місцях.
Зараз ми знаходимося На базі місцевої пожежної команди села Шляхтинці, це Байковецька територіальна громада. Стараємося розвивати напрямок добровільної пожежної охорони, щоб забезпечити двадцятихвилинне прибуття до місця виклику з будь-якого населеного пункту, адже швидке реагування – це запорука ефективного гасіння пожеж, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Співпрацюємо з органами місцевого самоврядування для того, щоб вони ї створювали ці місцеві та добровільні пожежні охорони, і надаємо методичну консультацію після їх створення.
Добровільну пожежну команду в Шляхтинцях створили у дві тисячі вісімнадцятому році, каже рятувальник Мирослав Стефанишин. За його словами, працюють як самостійно, так і допомагають місцевій пожежній частині.
Сама масштабна пожежа була буквально от недавно. Горів в Байківцях будинок, ми виїжджали. Дуже була потрібна допомога, працювало чотири машини, то ми особисто, наш автомобіль вилив води сорок вісім тонн. Це дуже велика була допомога для цих частин.
Андрій Богуцький каже, завдання офіцерів-рятувальників громади – бути поруч із людьми.
До вибору професії я так склалося, що саме обрав напрямок. Під час того, як сталося масове вторгнення в Україну, повномасштабна війна, дуже багато людей натикаються на небезпеку, на різні ризики. Ми їм допомагаємо в цьому ознайомитись і запобігти нещасним випадкам.
Загалом я людина дуже така емпатична, мені дуже хочеться якось допомагати людям. Коли ти приходиш на урок в якусь школу і бачиш ці усміхнені обличчя, зразу на душі якось стає дуже тепло. Хочеться, щоб люди жили в безпечному середовищі.
Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.